Вносилося питання про харчування дітей для покращення, для урізноманітнення, тому що як в нас раніше була стара плита, то там ну, нічого такого особливого не зготуєш.
Батьки звернулися до мене, до адміністрації школи. Я звернувся з клопотанням до начальника управління гуманітарної політики. Далі ми звернулися до селищного нашого голови, і вони приїхали на огляд нашого харчоблоку.
Нічого кращого для реформи шкільного харчування і для функціонування харчоблоку, ніж пароконвектомат, станом на сьогодні, як на мою думку, немає. Це сучасний агрегат, який є дружнім до навколишнього середовища, який в автоматичному режимі готує їжу, який в автоматичному режимі сам себе миє, прибирає без втручання зовні. Щоб новий сучасний апарат не поміщати в старі умови, був здійснений за кошти селищного бюджету капремонт даного харчоблоку, їдальні.
Тепер набагато більше різноманітніших страв готують. Тепер можна і запікати, можна і пекти, ну не смажити вже на олії, так як раніше. Більше різноманіття. Кожен раз щось свіже, щось гаряче, щось смачненьке.